Прилітає найбільш масштабна і найбільш представницька американська делегація за весь час існування форуму в Давосі. Окремий борт у президента і його найближчої команди, окремими рейсами летять численні американські топ-чиновники, ну і навіть конгресмени з обох партій, причому в такій кількості, що тут, в парламентських кулуарах, від сьогодні буде порожньо. У кожного, власне, своя програма, але з того, що здатне змінити наше з вами життя вже сьогодні, у Віткоффа і Кушнера переговори з посланцем Путіна Дмитрієвим. Далі очікується раунд перемовин між переговірниками США і України. Його спланували минулої неділі під час флоридської зустрічі. Ну і поки про це не оголошують публічно, бо призначення цих переговорів залежить від того, як пройдуть консультації нижчого рівня. Але в американських дипломатичних джерелах говорять про зацікавленість в особистій зустрічі Трампа і Зеленського. Можливо, в середу чи четвер, двадцять першого чи двадцять другого числа. Україна на рівні переговірників, власне, і готує для обговорення першими особами і економічного плану на післявоєнний час, і плану безпекового домовленості між США і Україною про гарантії. Але за внутрішніми розмовами в американських коридорах влади Україна наполягає, що цей документ має бути першим, а потім вже велика мирна домовленість. Натомість адміністрація Трампа весь час прагне, щоб гарантії йшли, як то кажуть, в пакеті. І ось що, наприклад, сказав мені відставний вже зараз топ-чиновник, який фактично в першій адміністрації Трампа виконував ту ж роботу, яку зараз Кушнер і Віткофф.
As for the validity of security guarantees for Ukraine or where things go from here, I think that, that President Trump and, and the people who have been negotiating for the U S, Witkoff, Rubio, uh, maybe Jared Kushner, I think they have conveyed that the U S would provide enabling support for a European coalition of the willing.
Щодо майбутніх гарантій безпеки для України, адміністрація Дональда Трампа через своїх представників Стівена Віткоффа, Рубіо, Кушнера повідомила про готовність США підтримати європейську коаліцію сил у разі повторного нападу Російської Федерації після завершення війни. Це і є запропонована модель підтримки України. Основна розбіжність зараз полягає в термінах. Трамп пропонує п'ятнадцятирічний період гарантій, Зеленський – п'ятдесятирічний.
They would provide in extremis support for a European coalition of the willing, and they would support Ukraine if Russia attacks again after there is a deal.
Попри це, сторони вже мають спільний фундамент для діалогу. Детальна специфікація цих домовленостей з'явиться лише після фіналізації повного пакету угод.
Uh, so the U S has said they would do all those things, and those guarantees.
Але знову ж таки, Трамп – людина настроїв, тому і такими важливими є особисті розмови з ним, бо він з тих політиків, кого можна переконати. Так, претензії Трампа на Гренландію серйозно змінили порядок денний Давоса. Ситуація серйозна настільки, що про неї говорять і в кількох форматах, від радників з національної безпеки до перших осіб. Але я перевірив це і з американського, і з українського боку. Ця війна на українському фронті і пошуки шляхів, як її зупинити, ніякі суперечки заслонити не можуть. І український вимір Давоса, він значний. Від того, що Швейцарія зараз буде, правда, ненадовго майданчиком для переговорів, до того, що європейцям треба остаточно узгодити позиції по Україні, щоб визначитися, чи буде, коли буде Вашингтонський саміт США, Україна, Є С.
Попередньо його хотіли провести ще до кінця січня, тобто, по суті, для цього є ще наступний тиждень, але конфлікт навколо Гренландії сплутав карти. І від людей, які працювали з Трампом, чую у розмовах не на камеру, думаю, такі ж поради дають і Києву, і Брюсселю, що за цих умов, можливо, краще б перечекати, перечекати політичну бурю і не прискорювати події. Ну і з цікавого. Західна преса пише, що лідери європейських країн зараз спілкуються, де б ви думали, в груповому чаті в месенджері, що там на прямому зв'язку і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, і президент Франції Макрон, і німецький канцлер, і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і президент Фінляндії, прем'єр-міністерка Італії. Ну і те, що сильні світу цього створюють як прості смертні групові чати, показує, наскільки швидко зараз розгортаються події, наскільки це все нестабільно у великій політиці, ну і наскільки від кожного кроку, кожних переговорів, кожного аргументу все може змінитися. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».
Отже, чого чекати українській делегації в Давосі, який вигляд можуть мати гарантії безпеки від європейських партнерів та США, розпитаю про це гостя в нашій студії. Це Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаю вас.
Мої вітання.
Пане Богдане, ну, Всесвітній економічний форум в Давосі е, відбувається цьогоріч на тлі загострення відносин між Європою і США. І от на вашу думку, якою буде загальна атмосфера саміту? Тому що, за іронією, ну ви ж знаєте, його слоган цього року – це дух діалогу.
Ну, діалогу не вийде. Ну, це <laughs> моя така суб'єктивна дуже думка, тому що, да, то, точніше, конструктивного діалогу не вийде.
Це, це класна відповідь. Дякую, пане Богдан.
Просто говорити будуть про багато що. На повістці, звичайно, Гренландія. Ми розуміємо, що трансатлантичний розкол – це дуже серйозна ситуація. Європейці дуже цього не хотіли, дуже цього боялися, але тут так сталося, що в них немає вибору, рішення були прийняті за них, і тепер їм або опонувати, або погоджуватися, що буде означати просто зрушенням, скажімо так, Європейського Союзу з геополітичної мапи суб'єктних гравців. І тут велике питання, якою ж буде відповідь Європи, і це накладається на контекст України. Тому що нібито в Давосі мали бути проведені дуже багато зустрічей, які були б і з американцями, і з європейцями одночасно. Тепер їх зводити в одній кімнаті для нас це провал буде, тому що ми розуміємо, що вони просто морду один одному биті готові.
Так, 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 овальний кабінет в лютому минулого року – це просто, ну, квіточки.
І так, і це буде ну просто ні про що, і президент Зеленський буде сидіти на них дивитися, як на ідіотів, які будуть між собою говорити про Гренландію, а не про Україну.
Абсолютно.
Вірогідно, може бути така ситуація. Тому навряд чи буде зустріч комплексна, а без комплексної зустрічі не буде консенсусу по гарантіям безпеки.
Економічна угода зі Сполученими Штатами може бути підписана, але до неї теж є велике питання щодо того, а Штати ж гроші в неї не дають.
Ну, абсолютно.
Ну вони ж не дають. Давати мають європейці.
Звідки, звідки походять кошти? Так.
Давати мають європейці. А тепер європейці в американську угоду ні в житті не дадуть гроші, якщо буде розвиватися ситуація навколо Гренландії.
М?
І ми маємо ту ситуацію, коли в нас є вже три фонди відновлення. Є один європейський, є один європейсько-американський, є один американський. І от питання, хто з них буде найбільше працювати. І вже є кроки по всім проєктам, але вони всі, знаєте, так заводяться з толкача, тому що навіть той же фонд відновлення мінеральний, він, до нього можна поставити багато запитань. Наш уряд зробив свою частину роботи, в принципі, там все запущено. Тепер, ну, політика дай-дай, американці давайте, ну, бо вони ж якби тут трошки затормозили з військовою допомогою, то хоча б давайте по економіці.
Угу.
Вам же теж вигідно, але американці тут, так, знаєте, зробили. Але зробили нібито для галочки. І це виглядає все дуже стрьомно в тому контексті, що якщо сьогодні не будуть ухвалені рішення, вони поїдуть у Мюнхен, вірогідніше за все. А в Мюнхені, ми пам'ятаємо минулий Мюнхен і минулий виступ Венса, коли ну, всі, у всіх, і зокрема у всіх європейців, ну, така осадок залишився, скажімо так, дуже серйозний, бо тоді світ став з ніг на голову, і що буде в цей раз, може знову на ноги встане навпаки, а може продовжить стояти на голові. Тому будемо чекати новин, і наразі прогноз чіткий, що буде відбуватися, зробити важко, але однозначно можна сконстатувати те, що фінальних домовленостей чекати ні сьогодні, ні завтра, ні навіть через місяць, вірогідно, не потрібно.
Абсолютно ні. Ну, до Мюнхена ми ще доживемо, хоча я погоджуся з вами, слава абсолютно, ну, провальна Мюнхена, <laughs> починаючи з тридцять восьмого року і закінчуючи там дві тисячі восьмим виступом Путіна. Ну, це ми поговоримо пізніше. Але що стосується Давосу, по-перше, чи спробують, на вашу думку, США, знаєте, вибачте за дієслово, пришити до мінеральної угоди оцю свою пропозицію про вільну економічну зону на Донбасі? От, знаєте, зробити їжа і павука, знаєте, з двох.
Ну, наскільки я розумію, що вона не може бути без виводу військ з Донбасу. А вивід військ з Донбасу не можна включити в цю угоду. А цю угоду, вірогідніше, ми цю угоду ми підпишемо, вірогідніше за все, раніше гарантій безпеки і раніше мирної угоди.
А, а це вже моє наступне запитання, розумієте?
А це все пункти інших угод, тому навряд чи її сюди заш'ють. Тут питання знову таки інше, що буде з замороженими російськими активами. Тобто угода вісімсот мільярдів на десять років, вісімдесят на рік, здається, непогано.
Оце, оце зараз найболючіше, так, найголовніше.
Але у європейців активи. Європейці активи не дадуть в американську угоду, це ж зрозуміло. Вони їх і взагалі, вірогідніше за все, не дадуть.
Вони їх і так не дадуть без американської угоди.
А в американську угоду вони їх точно не дадуть. І це ще серйозніше ускладнює ситуацію. Де брати гроші? Американці вже друкувати гроші просто так не можуть.
М?
Держборг тридцять вісім трильйонів, ну колосальна сума, і багато економістів, я...
Абсолютно. Абсолютно. І, і, і тримач цього боргу переважно Китай.
З зовнішніх гравців.
Зовнішніх, так.
І BlackRock, Vanguard і подібні.
Угу.
Тобто транснаціонали тримають навіть набагато більше, ніж ка ен ер. Але зовнішніх гравців так, ка ен ер, Японія. І, до речі, Японія, ми згадаємо, що до того, як Китай піднявся, то саме у Японії були торгівельні війни з США і так далі.
Угу.
І у японців є болюче питання в відносинах зі Сполученими Штатами.
Були.
Японцям вже не можна мати армію. У них сили самооборони по договору після завершення Другої світової.
Так, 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 так. Але Японія має нову доктрину.
Е, абсолютно вірно.
І, і, і робить, і будує новий військовий флот.
І я нещодавно спілкувався з одним японським шпіоном, він каже, да, я працівник Міноборони, у мене місія відновити армію. Я працюю виключно, щоб нам дали зробити армію.
Why not?
От, і у них таких багато, і вони всюди, вони це лобіюють, просувають.
Супер.
Ми ж розуміємо, що це велика економіка, це е, сили самооборони, їх, здається, п'ять в світі, чи шість, я не помиляюся.
Угу. Угу.
Ну, тобто там військова потужність дуже велика.
Так, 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 абсолютно. Абсолютно.
І ми бачимо, як Штати уходять в ізоляціонізм, і вже Європа на них починає потихеньку забивати. Європу вони взагалі підштовхують до цього. Вони її пинають, пинають.
Угу. Угу.
Розуміємо, що Європа – це такий кабанчик, він сочний, у нього є бабки, але він беззубий. І вони його пінають, пінають, пінають і так далі.
Він старий вже. Довго вимочувати м'ясо, знаєте, <laughs> так що кулінарними.
Знущаються. І просто, ну, от у кабанчика можуть бути поросята. Оця велика Європа, і тут є ці поросята, які Трампу вже кажуть, ну, Трамп, ну, ти обалдів відверто, ну, ти нас пінаєш, пінаєш, що, що ти хочеш?
Так.
Гренландію навіщо? Ми тобі Данія і концесію, і то, і побудуй хоч двадцять військових баз.
Ну ж Макрон йому писав, Трамп вже опублікував переписку. Він його писав, навіщо вам, навіщо вам Гренландія?
От. Що ти зацепився, називається?
Що? Ну, от так, да.
Ну, от в такому же плані.
Що, що ти починаєш? Це що кажуть, да?
Ну, тобто ситуація складна в тому, що вони не розуміють. Вони, точніше, окей, вони можуть розуміти макромотивації, але ну чому такий принциповий пунктик? Тобто, ну ти душиш не того гравця. Європа, в принципі, з тобою, вона ще й на тебе розраховує і готова йти на безліч поступок. Ми пам'ятаємо, як в тарифній війні, яку він влаштовував, Трамп має на увазі проти Європейського Союзу, в тому числі, як вони йшли на поступки дуже серйозні.
Угу. Так, абсолютно.
По Гренландії відразу і Фредеріксен, і Урсула фон дер Ляєн, всі. Даємо бази, даємо все. Це ж нам треба, ми теж боїмось Росію.
Абсолютно. Абсолютно. Навіщо йому суверенність, суверенітет, ну, точніше, датський суверенітет, так?
От. Ну от я бачу це таким чином, що він просто хоче знущатися з європейців. Тобто він бачить європейців як ринок збуту, який можна нагинати, щоб було вигідніше тільки штатам, а європейці просто були споживачем послуг і так далі. Споживачем послуг і тим, хто боїться Росії, через це розраховує на американську безпеку і готовий піти на все для збереження стосунків.
Угу. Угу.
Але ми бачимо, що Європа прокидається. І це видно і по всім, і по перепискам злитим, і по реальній риториці, і по заявам Стармера і Макрона, де вони чітко кажуть, що ні.
Вибачте, я не розчув, прокидається чи прикидається?
Прокидаються.
Прокидається. А, окей.
Прокидаються, однозначно прокидаються, це видно. Але питання, наскільки вони дотиснуть, бо санкціями проти Росії ми ж теж бачимо, там десь прокидаються.
Але щось прокидаються чотири роки. Ну, типу, дуже довго і недостатньо ефективно.
Абсолютно. Абсолютно. І на- найкращий показник е, а, е, про- прокидання, прокинутості Європи – це, типу, підтримка України, насправді.
Так, це збільшення підтримки України.
Ну, хіба ні? Абсолютно.
Підтримка України, вона не зупиниться сто відсотків, бо ми їх щит, ми їх руки.
Я маю на увазі, процес, він, він і є показ, показник, gauge такий, так?
Так, так, так. Але наскільки воно буде зростати? Тобто зараз, окей, ми можемо бачити ситуацію, якщо ми розглянемо з боку таких фантазій в бік України.
Угу.
От що може нам це дати виграти? Це може нам дати заморожені російські активи. Наприклад, європейці бачать, що утворюється союз між Штатами і Російською Федерацією певний.
Угу.
Ми розуміємо, що це не якийсь альянс, але це ситуативне і дуже взаємовигідне партнерство.
Це зв'язок, умовно кажучи.
Ну, такий коннект, да, це як от Штати пішли наліво від європейців, скажімо так.
Угу. Типу того, так.
І вони побачать, що нібито треба ж якось показати і тим, і тим, що ми тут нібито теж є.
Угу.
І от російські активи — це був би гарний інструмент. Але політичної волі, я сумніваюся, що вистачить. Але це була б гарна гра, насправді. Тобто вони б реально дали в піку і Трампу, і росіянам, і двом гравцям, які зараз їх душать з двох сторін.
Так, абсолютно. І вони відволікли би увагу Трампа від Росії на користь Китаю. Хай займаються тим, чим він збирався займатися.
Абсолютно.
От. Ну хіба ні?
Да, борись з Китаєм собі. Просто єдине питання проблемне те, що Росія – це частина гри з Китаєм, і якщо забрати Росію з війни, зняти санкції, дати їм торгівельні альтернативи та т д т п, то вони перестануть дешево торгувати з Китаєм.
Угу.
А Китаю це дуже вигідно.
Є такий варіант, ну але ж ну, варіант не, не єдиний, правда, хіба?
Абсолютно не єдиний, і був варіант ще примусити Путіна до цього. Але тут треба теж, це ж не гра одного актора, тут грає багато гравців, це європейці, це американці. Це посилений просто там безпринципний санкційний тиск, додушити прям повністю, це дальнобійна зброя Україні, щоб ми винесли всі нафтопереробні заводи без можливості відновлення і так далі.
Угу.
Вони ж танкери, ми ж розуміємо, що там Мі шість, С Р О, ці танкери, які десь в Середземному морі взриваються, з якого ж перепугу старенькі, мабуть.
Так.
Ну, факт того, що хтось грає, це сто відсотків, тому що танкер взорвався, приплив танкер Шеврона або Тоталі відразу.
Угу.
Ну, це ж зрозуміло, що гравці зовнішні задіяні, їм це цікаво, їм це вигідно, це нові ринки, це контроль, це домінування на європейському континенті як мінімум.
Угу.
Але все ж таки знову вони тормозять. Тому Трамп зараз грає все ж таки в ігру домовляння з Путіним, і тому європейці самі по собі дотиснути Путіна не можуть. Треба Трамп. А Трамп не хоче. І це велике питання. А от з Китаєм цікавіша ситуація, тому що китайська економіка, вона розвалюється насправді дуже легко. Як працює взагалі китайська економіка? Це ж дуже банальна істина. Вони надрукували грошей, дали кредити заводам, заводи побудували ще заводи, а і ці заводи за півроку окупилися, вони віддали кредити з відсотками.
Пузирі. Угу. Так.
Китайська Народна Республіка заробила, заводи побудовані працюють, люди працюють, гроші з-за кордону приходять, обалдеть.
Абсолютно. Угу. Угу. Угу.
Ідеальна схема. А Штати просто надрукували гроші і роздали по всьому світу. Не для того, щоб їм віддали, для того, щоб контролювати. Але ця модель зрушилася саме коли Китай запропонував альтернативу.
І тут просто, от ми бачимо, що у нас є з одного боку приваблива пропозиція К Н Р для всіх. Дешеві товари, ми не влазимо в вашу внутрішню політику нібито, тому що американський вплив на внутрішню політику держав-союзників і несоюзників, він такий кричущий. От у нас навіть в Україні всередині подивитися, сказати, що у нас немає американського впливу всередині на внутрішню політику, на певні рішення, на певні органи, це ж смішно буде.
Як це нема?
І в будь-яких союзниках, ну в європейських країнах, американський лобізм, американцями куплені політики і так далі, воно все працює.
Угу.
Китайці, вони потихеньку все скупили. Вони кажуть, у вас всередині карт-бланш, а оце і оце наше. Залізниця, порт, аеропорт.
Так, абсолютно, абсолютно точно.
Все. І ми будемо гроші всі викачувати.
Китай діє силами китайської діаспори. Це абсолютний факт. Саме тому в тринадцятому році а, е, партія ввела е, оцих координаторів діаспор.
сто відсотків.
Вони твердили, що це на випадок природних катастроф і так далі. Ну, всі ж дорослі люди, ну так, звісно, координатори діаспор. Тобто, фактично, Пекін скерував е, своїх координаторів в суверенні країни. Координувати що? Здійснювати що? Ну і так далі. Абсолютно погоджуюся з вами, більше, ну, абсолютно точно. Е, поки ми з вами розмовляли, якраз мій редактор надіслав мені цікаву цитату з Лаврова. НАТО всерйоз... Я перепрошую, НАТО серйозно готується до війни з Р Ф. Начал... Початок дві тисячі двадцять шостого року поб'є всі рекорди е, з, по, по впечатляючим событиям, з впечатляючих подій. Каже Лавров. Тобто абсолютно точно Росія вже от прямим текстом говорить про війну. Щодо війни Росії з НАТО, які у вас є думки і, ну, я не кажу про прогнози, але а, погляди?
Ну, тобто це НАТО, якого де-факто нема, готується до війни з Росією, яка вфігачила Орешником п'ятдесят кілометрів від кордону Польщі.
Угу, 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 угу. Ну так.
Прикольно.
Ну це ж та, та сама бідна Росія, якій постійно загрожує НАТО.
Да, нещасна, якій треба гарантії безпеки після миру з Україною, бо українські, вибачте, фашисти прийдуть і з'їдять Путіна з його дітьми.
Так, так, так. Угу.
Ні, ну ми ж розуміємо, що це пропагандна лінія. І вона в них працює на середину.
Угу.
Для мене колись стало здивуванням, але на зовнішніх дебілів теж працює. Тобто в Європі корисних ідіотів настільки багато, які вони були створені дуже цікавим чином.
Працює. Працює.
Тобто в Європі партії, які є євроскептичними, вони можуть знайти одного єдиного спонсора на той час. Це Росія. Зараз це ще Китай.
Угу.
Але тоді це була тільки Росія. Але Росія ж за бабки теж щось хотіла, і вона хотіла свої тези, які збігаються з євроскептичною риторикою багато в чому. Тому у них вийшло таке ситуативне зручне партнерство з цими політичними силами. Вони нібито пушать свою риторику, але вставляють туди по два абзаци з російського темника. І цей російський темник настільки в'ївся в голови, це капут. Ну ми бачимо Орбана.
Він став своїм абсолютно так притаманним.
Просто електорати цих партій, ми ж розуміємо, що це. Це неосвічені зазвичай люди з низьким соціальним рівнем і з низьким достатком, які дуже і дуже піддаються якраз пропаганді. Ми ж розуміємо, що там інтелектуальні кластери населення, їх завербувати важче.
Угу. Угу.
Хоча Чесно, от е, часто дебатую на єгипетському телеканалі «Центральній кнопці Каїра» з американськими експертами. Ну, не тільки з росіянами теж, але з росіянами там вже все зрозуміло, там обговорити нічого.
Так. Угу. Вже з ними дебатувати, так?
Там київський режим бомбив Донбас, там ми їмо дітей взагалі, Україна не хоче завершувати війну, понятно, так далі. Але коли я це чую від американців, всерйоз, від якогось там експерта статусного аналітичного центру, п'ятдесят років досвіду, професор п'яти університетів, мать п'яти дітей,
Абсолютно. Абсолютно. Дайте вгадаю, лівацькі кружки, не знаю, що погляди професури, чи не так?
не тільки лівацькі, крайні ліве, крайні праве.
Ага, вони беруть маргіналів, так?
Тобто, перше, в Штатах нема центра. В Штатах нема центра, він розвалився.
Нема центру.
Це ж демократи були, це лівий центр, а республіканці правий центр.
Ага.
Зараз це ну просто радикалізм правий і радикалізм лівий.
Все.
А будь-які радикальні рухи, вони ж здатні просто брати будь-які тези і гадіть, аби це було невигідно опоненту.
Абсолютно. Так, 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 ще трохи вони будуть розповідати на повному серйозі, що земля пласка.
Нема ідеї. Тобто ідея не потрібна, аби от ми проти, ми не за. Тобто центр – це ж за, за все хороше. А от ліве – це за все погане справа, а праве – це за все погане зліва.
Да, да, да. Да, за все погане зліва.
І вони друг друга так мочать, і російські тези вони знову таки вплітаються.
<laughs> Абсолютно.
Бо ті кажуть, що це Байден там, і демократи, це такий мусор, тому що вони там те, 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 і це ж російська пропаганда, тому що вони демократичну адміністрацію згнаювали максимально.
Абсолютно точно.
Ці там трампісти, ці всі, вони там то, то, політика проти Китаю, це не таке. Зачекайте секундочку. І при цьому потім, так взагалі, це ж вся фігня із-за України. Тому що е, дурний Байден затягнув Путіна в війну в Україні, і тепер ми тут, а отота. Ну це виглядає, ну просто, ну така, ну, я не знаю, максимально палівна пропаганда, яку вони задвігають просто на повному серйозі. І ще ж прикол в тому, що Єгипет, це не дивлячись на те, що це союзник США поза НАТО пріоритетний, це ще БРІКС, как би. І тут мені ведучий дає п'ять хвилин, а ці, вибачте, марамойки п'ятнадцять-двадцять.
Абсолютно точно. Угу.
І мені просто, ну, треба свій, как би, темник наш український сказати, що ні, ну це фігня. І це дуже важко.
Пане Богдане, я не марамойка, але в нас час закінчується, у нас одна хвилина до кінця. Ну, по-перше, я вам дуже дякую. Ну, знаєте, сьогодні важко почався ранок, але фінал мого робочого дня, ну, просто блискучий. Завдяки вам, я дуже вам дякую. А, по-друге, дуже коротко. А, український сніданок в Давосі – це зазвичай проявлення України. Наскільки це важливо? Чи дивитися, хто прийде?
Ну, дивіться, прийдуть всі, кому це треба, в першу чергу. Тобто сніданок більше потрібен людям, ніж люди потрібні сніданку, тому що всі, кому треба там засвітитись і так далі, вони там будуть.
Логічно. Або поснідати?
Так, але тут питання в основному івенті. От хто буде на основному івенті, це важливо дивитися, тому що ми тоді будемо розуміти, в якому контексті у нас іде економіка, безпека і так далі.
Я абсолютно точно. Пане Богдане, дуже вам дякую за візит.
Дякую.
Сподіваюся, що він не останній, хоча на моїй пам'яті перший саме от в студії. Ми з вами спілкувалися до того віртуально. Нагадаю, що гостем у студії був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», за що йому дякуємо.
Дякую.
Ну а